Добрий день. Ну всьо, що, почав молотити. Зробив цепа, ціпа. <laughs> Ціпа, держак від мітли. А це ясеньова дратва з ремня приводного. Ну, дирочки тудим-сюдим. Так, сяк. Протягнув, протягається погано, але гачком протягнув. І важко ним молотити зараз. Я не знаю, як наші діди молотили з батьками. Я ось попробував. Ну, молотиться воно. Або я неправильно знаю, або... В Фейсбуці лякали, що по чолі получу, не достає той ціп. Хіба що спеціально. О, але потім я, а ну, китайці рис молотили. Взяв я дві палки, колись підпирав помідори, вони вже сухенькі, легенькі, можна чуть ближче. О. Це вже значно легше і швидше. Це, ну, може, хтось надумається вручну, так як я. <laughs> Але ще потім примірався, якщо коротші, то ще легше. О, так ще. І зручніше перекидати, бо воно десь вибирає місце, десь колоски тікають. О. А потім... Ні, це все одно заморочно. Розверни на велик. Задні колісця, син крутить, я тринькаю сніпком. Весь сніпок не тягне, треба по пучку. І щоб колоски в одному рівні. А це ось, ну, вже колесо зняв, покришку зняв, бо маховик крепкий виходить. А це попробуємо <clears throat> виставити двигун. От. А потім, ні, потім слідуюче відео покажу. Дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Удачі вам всім, тренуйтеся і будете куркулями.